Цього дня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року в Гурзуфі відкрили дитячий табір «Артек». Перші вісімдесят артеківців розмістилися у брезентових наметах. Спочатку табір був санаторієм для дітей, хворих на туберкульоз, а з роками став одним з найбільших центрів дитячого відпочинку загалом. Республіку дітей, саме так називали табір «Артек», відвідували не лише дітлахи з країн колишнього Радянського Союзу, а й з Німеччини, Іспанії та Сполучених Штатів Америки. Після анексії Криму Росією навесні дві тисячі чотирнадцятого року дитячий центр перереєстрували, і він відновив свою роботу у Пущі-Водиці на Київщині. З перших днів повномасштабного вторгнення Росії табір евакуювали на Закарпаття. шістнадцятого червня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року у Харкові заснували Національну спілку письменників України. Її очолив Іван Кулик. Спілка письменників України – добровільна творча організація професійних письменників, поетів, прозаїків, драматургів, критиків і перекладачів. Вона сприяє розвитку молодих письменників, займається проведенням літературних заходів, які формують імідж української літератури на батьківщині та за кордоном. Сьогодні організація налічує близько двох тисяч учасників, а її резиденція розташована у Києві. Рівно рік тому в Україну з офіційним візитом прибули лідери чотирьох держав Європейського Союзу – Німеччини, Франції, Італії та Румунії. До української столиці усі четверо приїхали вперше від початку повномасштабного вторгнення росіян. За день до приїзду президент Франції Еммануель Макрон, канцлер Німеччини Олаф Шольц та прем'єр-міністр Італії Маріо Драгі зустрілися у польському Жешові, звідти поїздом вирушили до Києва. Візит політиків розпочався під звуки повітряної тривоги у столиці, після чого вони вирушили у зруйнований росіянами Ірпінь, аби на власні очі побачити наслідки звірств, які чинила окупаційна армія. Потім європейські лідери зустрілися з президентом України Володимиром Зеленським для переговорів. На Банковій до них приєднався і президент Румунії Клаус Йоганніс. Серед найголовніших тем розмови були питання щодо продовження і посилення оборони України, економічної підтримки та курсу нашої країни до повноправного членства в Є С. А яким буде шістнадцяте червня дві тисячі двадцять третього року, залежить від кожного з нас.